Була страшна дорога.
А яка це страшна? Можете описати?
Ну, в ямах.
Їх хтось рахував колись. Та спочатку до кінця, так і, і до вокзалу, і від вокзалу. Ну, куди? А, а що говорити про яму? Та то яма сплошна яма, то все, що то є.
Такою люди згадують вулицю Тичини. Кажуть, очікували на її ремонт чи не найдовше. Зараз на вулиці щоденно хазяйнує спецтехніка. Роботи, кажуть фахівці, зроблено уже багато.
Проведено повністю на сьогоднішній день вже розбирання основи тієї, яка була асфальтобетонної. Проведено ремонт усіх дощоприймальних колодязів, де необхідно було влаштовано додаткові колодязі. Так само попідключувано їх до центрального колектора каналізаційного.
Так само уже трамбують основу із суміші цементу та гравію, тобто покриття готове до регенерації.
Буде укріплюватися основа цементом. А далі будуть піднімати комунікації, асфальтувати дорогу.
У департаменті комунального господарства обіцяють із роботами не затягувати. Приблизно через два тижні, згідно умов погоди, вулиця Тичини має бути з асфальтним покриттям.
Зараз буде викладатися бордюрна лінія і так само десь, я думаю, що вже цього не знаю, чи тижня встигне, наступного тижня дорога вже буде заасфальтована. Вулиця Тичини. І далі залишаться тільки тротуари.
Так само на стадії завершення вулиці Урожайна та Крива.